У Слов'янському центрі культури і довкілля дев'ятого квітня відбувся традиційний конкурс краси «Міс Славянський коледж транспортної інфраструктури». Організаторами заходу виступила адміністрація коледжу та Центру культури і довкілля. У конкурсі взяли участь дев'ять студенток коледжу, які прагнули стати першою міс. Суддівська колегія, яка складалась з викладачів коледжу та співробітників залізниці, вибирала дівчат за наступними критеріями: природна краса, творчі таланти та вміння триматися під пильним оком публіки. Незважаючи на холод, що царював у залі, дівчата в легеньких сукнях героїчно боролись із хвилюванням. Декілька номерів були особливо відзначені як публікою, так і суддівською колегією. Інтрига зберігалась до останнього конкурсу. Вже після фінального виходу студенти та глядачі заходу почули імена перших красунь дві тисячі п'ятнадцять. Солодкі призи чи прекрасні квіти від своїх вболівальників отримали всі дівчата. Золоті прикраси як ознака першості дістались цього року Ользі Лапошиній, Ганні Прокопенка та Катерині Тар. А от головну прикрасу дня, корону переможеці, із гордістю прийняла міс СКТІ Ольга Лапошина.